Сьогодні відверта розмова, яка відбувалася на цій сцені за участі ветеранів, які дозволяли собі говорити про сльози, вона задала атмосферу для всієї подальшої дводенної роботи. Я так само щось готувала, але потім намагалася його коригувати, тому що після тих розповідей відчуваєш, що ти маєш бути ще більш точним зі своїми посланнями. І насправді ми маємо визнавати, що ми всі, всією країною вчимося жити в новій реальності. Чи будемо ми помилятися? Будемо. Але ми маємо бути терплячими до тих помилок, не намагатися одразу говорити, ви все робите не так, а як я не знаю. Але от що, на мою думку, є злочином, то це ціна нероблення. Ціна є і в помилки, але їх можна виправити, уникати, вдосконалюватися і не робити. А от не робити не можна. Саме тому в Україні працює всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» Ініціатива першої леді України Олени Зеленської. Презентацію.
Стійкість – це створити себе власноруч.
Це здатність життя приручити.
Це ніби мати від успіху ключ. Не бити, не бігти, а жити.
Стійкість про розставлені пріоритети. Це про падіння, але й про злети.
Це про рішучість, про плани мету, про силу, про волю, про боротьбу.
Стійкість – це здатність до виживання. Це про любов та співпереживання.
Це про кордони, про прямоту, про вміння схопити сенс на льоту.
Стійкість – це взяти й підвести скоріше.
Від невдалих рішень, від болю, що гірше.
Від долі ударів саме таких, міцних, від яких не підвівся б раніше.
Стійкість знаходиться в кожній людині. А що якщо стійкість про цілу країну?
Так, стійкість – це саме про цілу країну. Різноманітну, велику, єдину.
І зараз я швиденько декількома слайдами покажу про те, який ми хвіст з вами тягнемо з минулого і на який не можемо не звертати уваги. Тому що в ньому так само вкорінена та стигма, її наші особливі параметри, про які сьогодні і упередження, про які сьогодні говорили ветерани, які були на цій сцені. Ми з війною забули про ковід, але він був, і була його ізоляція. Ми маємо пам'ятати, що в нас пострадянське минуле, і там не визнавалося, що фізичне і ментальне здоров'я є одне ціле. І це наш великий колективний досвід, його осмислення, його усвідомлення, його перепрошивка, його перетворення на інструменти. Це все є великою задачею. А ось на цьому слайді лише частина нашої історії за останні 100 років. Щоб рухатися далі, нам потрібно побачити себе в цьому колективному досвіді. Не як жертв, а як тих, хто навчився триматися і рости крізь руїни. І саме тому наш свідомий вибір – стійкість. Досвід війни не може бути нетравматичним. Але ми даємо йому свою відповідь. Щоразу проходити через випробування, захищаючи людяність, єдність стосунків і своє майбутнє. Ініціатива першої леді дала імпульс глибинним змінам. Тема ментального здоров'я роками табуйована, таврована, стає такою, яку обговорюють всі. Я не помилюся, якщо навіть скажу, що вона стала в Україні трендом і модною. Але зверніть увагу, це величезна сміливість взяти на себе відповідальність рухати те, на що роками не звертали увагу. А сьогодні ми про це говоримо вголос. І ця тема відтепер в адженді уряду, регіонів, громад, бізнесів, громадськості, міжнародних партнерів і партнерств, про які сьогодні влучно говорили з цієї сцени. Ще раз, чому важливо і чому ви в Україні не відкладаємо на після перемоги? І знаєте, чесно кажучи, в інших країнах Нам заздрять. Нема чому заздрити, бо тут війна. Але заздрять тому, що в темі ментального здоров'я є таке потужне лідерство, з яким можна рухати великі зміни. І тому, що довкола цього об'єдналися всі. Декілька цифр сьогодні в промові наводила перша леді. Я не буду їх озвучувати, ви їх бачите на екрані. Але ми бачимо, бо маємо заміри з 2022 року, як змінюється динаміка. Ставлення до власного ментального здоров'я, ставлення до бар'єрів, що люди визначають бар'єрами, готові чи не готові звертатися до фахівця. Зрозуміло, що 83% українців вважають, що вони відчувають стрес і знервованість щодня. При цьому демонструють готовність поступово відкриватися і звертатися по допомогу. А тут зверніть увагу, які ми застосовуємо копінгові стратегії. Вони є позитивні і, звичайно, негативні. І на все це ми з вами можемо впливати. Чим? Тим, що створюємо систему сервісів і послуг і взяли амбітну мету – ментальне здоров'я в усіх сферах, в усіх політиках, скрізь, де людина стикається з системою, скрізь, де ми можемо її підхопити. Бо людина ніколи не скаже, прийшовши до будь-якої установи, що мені потрібна психосоціальна допомога. Людина так не говорить і так не ідентифікує. Це означає, що в системі сервісів в різних секторах має бути відповідь на той запит, який люди не артикулюють. Тобто ми, це наші настрої, які ми сьогодні. Зрозуміло, що втома, напруженість, розчарування, нерозуміння, що буде далі. І іноді саме ці емоції, коли вони в такому коктейлі, вони дають людині думку, що втрачені сенси. І ми з вами, і фахівці, і не фахівці, ми маємо постійно нагадувати, що сенс у тебе всередині, ти точно його знаєш. І хлопці, які сьогодні сиділи, вони говорили саме про це. Коли, Чи можемо ми говорити про те, що послуга з ментального здоров'я має бути тільки для людей, які пережили бойовий досвід? Скільки людей мають бути охопленими послугою з ментального здоров'я? Це означає, що наша палітра має бути ширшою. Ми не зможемо і не можемо, і вже так не робимо одніми закладами охорони здоров'я вирішити всі потреби. І в Україні ми змінили сам принцип філософії, від якої відштовхується система ментального здоров'я. І я можу сказати вже, що це дійсно інновація. Рухатися не від розладів, а від станів людини. Це не перемикати тумблер між здоровий і має розлад. Ми маємо бачити всі спектри для того, щоб на них дати відповідь. І ми в Україні це вже робимо. Тому що саме між здоровий та має розлад знаходиться більшість людей. Ті, хто функціонують, але виснажені, хто ще тримаються, але вже не мають ресурсу. І саме для них послуги не в секторі охорони здоров'я, хоча і там. Як забезпечити швидке пересування людини між секторами? Як хаотичні, розрізнені, фрагментовані сервіси, ми ж не говоримо, що ментального здоров'я не було до того. Було, але воно було в основному в секторі охорони здоров'я, а там, де неурядовий сектор закривав потреби, це було хаотично і фрагментовано. Тому програма має багаторівневу систему координації. На сьогодні в кожному міністерстві є заступник, який відповідає за ментальне здоров'я. Дякую, пані Інно, дякую, пане Руслане. В кожній обласній військовій адміністрації є заступник, який курує цю тему і рухає її. Ми вже спустилися і на рівень громади. А ще в кожному регіоні маємо координатора всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Це для того, щоб зшити всіх, хто є в екосистемі всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Пріоритетними стали напрямки, які задають темп для всієї системи. Як ми з міністерствами обирали, що буде їхнім пріоритетним проєктом на основі аналітики, аудиту потреб і ресурсів, аудиту спроможностей і аудиту гепів, які має система. Саме тому «Ти як» з Міністерством охорони здоров'я. Це послуга з ментального здоров'я на первинці і тепер наступний крок – розвиток центрів ментального здоров'я. Нові психосоціальні сервіси з Міністерством соціальної політики через центри життєстійкості, в культурі.
В освіті, в молодіжній політиці, ветеранській політиці, в спорті для молоді, в зайнятості, в економіці. Скрізь тепер є ментальне здоров'я. І, звичайно, реабілітація. Ветерани, а ще нова публічна комунікація і нова мова турботи. Тепер ці проєкти не ізольовані, вони вирощують те, що згодом стає стандартом. І вперше в Україні психічне здоров'я унормовано, і широке його бачення, широка візія стала законом, який ухвалений Верховною Радою України і підписаний президентом. Тепер спільно з експертами і фаховою спільнотою ми готуємося до його впровадження. Цей процес змін відбувається в тому числі і в синергії з баченням науковців, викладеним у звіті спеціальної комісії Ланцет щодо трансформації сфери ментального здоров'я в Україні. І низкою ще документів. Це невидима робота, але вона визначає, як буде рухатися вся система. Тобто, «Ти як?» – це багатошарова трансформація, яка одночасно охоплює декілька рівнів. На політичному рівні через закон, рішення уряду і візію системи, на інституційному через нові моделі, протоколи і навчання, на культурному через зміну ставлення, через зміну мови спілкування і легітимності звернення по допомогу. Звичайно, людина йде туди, де є зрозуміла для неї послуга. І часто, часто фахівці, які її надають, банально не готові до розмов про втрату, про травму, про те, що вимагає фахових відповідей на запитання. І це як стосовно підтримки користувача, так і стосовно підтримки самого себе, надавача у контакті з важким досвідом. Тому потрібно дивитися на ментальне здоров'я ширше, ніж кабінетів чи ставок з префіксом «психо». І знаєте, я поділюся тим, що коли ми починали перші рухи в створенні системи, на перші наші зустрічі і наради з областей нам присилали головних психіатрів. Зараз це вже зрозуміло, що так не є, що «Ти як» об'єднує фахівців з усіх сфер. Але я нагадаю, що ще не так давно ми дивилися на цю тему зовсім по-іншому.
Екіпувати знаннями і навичками фахівців. Це те, що і проєкт повернення ставить собі базовою, ключовою вимогою і ключовим етапом проєкту. У медицині це сімейний лікар, той, кому довіряють найбільший. І це не означає, що він замінить психолога чи психіатра. Але точно він має вміти розпізнати, що поколювання в серці, може, це не до кардіолога, а сигнал, що я більше не можу вивозити цей біль. І підтримати – це вже рятівне, і перенаправити до центру ментального здоров'я. Медична сфера не є одним гравцем на полі, тому вона має бути з'єднана з психосоціальною послугою в інших секторах, а надавачі мають знати один про одного. І тому ще одна точка входу в громади – це центри життєстійкості. Про них сьогодні перша леді згадувала. Їх сьогодні 225, але вони розгортаються так же швидко, як Міністерство охорони здоров'я розгортає центри ментального здоров'я. Бо іноді люди потребують дуже простих речей – виговоритися, виплакатися і разом робити щось корисне. Хто чекає, хто горює, хто адаптується на новому місці, хто повертається. І центр життєстійкості – це хаб інтегрованої послуги, де людину зустрінуть з усім пакетом того, що їй необхідно, спільно з психосоціальною підтримкою. Що у фокусі, коли говоримо про послугу з ментального здоров'я, а про тему ментального здоров'я в секторі освіти? Це не лише шкільний психолог, навчений та компетентний. Це підготовлені вчителі та соціальні педагоги, в яких чітко розписані ролі і функції. Саме це зараз пілотується в Харківській і Київських областях в шкільній освіті, для того, щоб вже з 1 вересня вийти з рішеннями, які, сподіваюсь, будуть точними і непомилковими. А ще уроки щастя в школах, тому що навички турботи про себе, вміння розпізнавати свої емоції, ми маємо цьому вчити з першого класу. І це ти як разом з Міністерством освіти і науки. А ще змінюємо підхід до підготовки фахівців. Саме університети мають стати просторами підготовки. Ми зараз з різними партнерами дуже багато зусиль направляємо на те, щоб дати знання фаховій спільноті.
Тренінги, навчання, участь в конференціях, семінари. Фахівці зараз беруть де що можна. Але ми ж розуміємо, що це має стати так само і частиною академічної освіти. Оновлені програми. Тому що ви знаєте, що за результатами вступної кампанії 2024-2025 року в топі вибору абітурієнтів була професія психолога. І буквально вчора, коли ми перебували в Луцьку і спілкувалися з ректором університету, він говорив, а до війни ми в університеті думали, що будемо закривати цю спеціальність, бо не було тих, хто бажав би вчитися. А сьогодні цей набір перенаповнений. Це означає, що ті, кого ми навчаємо, майбутні фахівці, і випускаємо, мають не наздоганяти знання на робочому місці, а вже бути підготовленими. А ще університет треба розглядати як простір, де може бути послуга низької інтенсивності, тому що мова йде про молоде покоління і мова йде про викладачів. І ми провели дослідження про рівень вигорання серед викладачів закладів вищої освіти і про психоемоційний стан студентів. Зайдіть на платформу «Ти як?», подивіться, є над чим замислитися і точно є вже яку відповідь давати. Створили консорціум університетів для того, щоб в Україні зібрати новий науковий кластер, де відповідав би на актуальні запити від держави на тему ментального здоров'я. Як це впливає на економіку? Які потрібно провести дослідження, щоб оцінити, що з копінгових стратегій, які були століттями у наших предків, є працюючими сьогодні, і як їх інтегрувати в існуючу систему послуг. Ми маємо по-новому на це все подивитися і точно це перепрошити. Травмочутливість. Тепер це має бути про кожного. Щось у мене... Ага. І це наш новий фокус, наша нова оптика, через яку ми маємо будувати всі стосунки в будь-яких сервісах і послугах. В ЦНАПі, на робочому місці, будь-де, де людина звертається. Ми цілимося в те, щоб ментальне здоров'я було щоденною звичкою. Але саме в громаді послуги заземляються. Щось. О, бачите, працює.
Це наш улюблений слайд, ми його між собою називаємо піца. Але я змушена була зараз трошки вам дати час насолодитися тим. Це про те, що ментальне здоров'я скрізь, в усіх сферах, в усіх політиках і на рівні громади. Там, де людина живе, вона має там отримувати якісну і доступну послугу. Про рівний рівному. Сьогодні наші учасники відвертої розмови про це говорили. Але і це має бути фаховою допомогою. Підтримка побратимів має бути фаховою. І наголошували на тому, що досвід на досвід може травмувати один одного. Саме тому в Україні стартував університетський сертифікатний курс «Рівний рівному», і Вадим Свириденко, який вже як рівний проходить шлях з 2017 року, пане Вадим, з 2016 року, є учасником цього курсу для того, щоб перезапустити процес підготовки фахівця «Рівний рівному» в Україні. Я декілька слів про лінійку продуктів, в тому числі про взаємодію з людьми з бойовим досвідом, які вам можуть знадобитися в вашій роботі і які вже доступні на платформі «Ти як?». Тренерський курс, навчальний освітній курс, ролики відверто, які говорять про те, про що запитувати у ветерана, про що не запитувати. А ще спільно з МВС розроблена і реалізована комунікаційна хвиля «Будь другом собі теж». І сьогодні наші учасники про це говорили, про те, як здолати стигму у людей з бойовим досвідом. Користуйтеся. Окремо про досвід, про взаємодію з людьми з досвідом війни є розділ довідника безбар'єрності. Цих знань не буває багато. В роботі буде безліч запитань, але ми точно вже підготовлені з деякими відповідями на них. І передостаннє. Вплив війни Росії проти України, він стосується не лише України.
Дослідження, яке проведено в 11 країнах світу, свідчить, що кожен другий в світі відчуває на собі вплив цієї війни і війни минулих років. І це те, про що говорила пані Інна. До нас прийдуть з досвідом. Тільки ми, фахівці, науковці, експерти, маємо вміти його упакувати для того, щоб ним ділитися. Я на початку показувала цільові групи, які є в фокусі всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Немає пріоритетніших менше чи більше, але є ті, як говорить отець Андрій Зелінський, що майбутнє України виборюється в окопах і за шкільними партами. Є ті, для кого ми маємо направити своє служіння в найпершішу чергу.
Ти як?
Так як всі.
Привіт. Ти як?
Ну, коли я працюю, в принципі, то я завжди зібрана, щоб там не було.
Привіт, ти як?
Працюємо.
Ти як?
Тяжко, хочеться до рідних, до сім'ї.
Ти як?
Я сам тримаюся.
Привіт. Ти як?
Нормально, звикаєш потрохи.
Ти як там?
Все добре, тільки додому трішки хочеться.
Привіт. Ти як?
Важко сказати.
Привіт, ти як?
Останній час, звісно, важкувато.
Ти як?
Війна триває і треба перемагати.
Ти як?